Собака, яка ганяється за котами, пташками і білками, це та собака, у якої багато кидання іграшок. Собака, яка різко починає гавкати на рух іншої собаки, це та собака, яка навчена бігати за рухаючими предметами. Це пулери, м'ячики, палички. Собака, яка не вміє або сильно прикусує інших собак за вуха, за щоку, за шию. Це та собака, у якої забагато плюшевих іграшок, тобто таких іграшок, які схожі на тварин, з шерстю, з оченятами. А ще вони можуть пищати, хрюкати, шелестіти, створювати якісь звуки. Висновок: перестаньте кидати собаці ігр. Висновок: перестаньте собаці кидати будь-що. Приберіть іграшки, які схожі на тварин, піщать, створюють якісь звуки. Перестаньте з собакою перетягувати, бо конкуренція, вона створює таку поведінку не тільки з вами, а й з іншими учасниками соціуму. Це ж так просто, коли у вашої собаки проблеми з іншими собаками, ви просто покидали м'ячики і пішли додому. А як же гратися з собакою? Кожна гра з вами – це є створення відносин. Ви можете гратися, але у випадку, коли у вашої собаки нема проблем, і коли все безпечно, і ви можете, наприклад, побігати за нею, а вона за вами. Але в цій грі робіть зауваження заставити лапи кусати, гавкати, ричати навіть в ігровій формі. Бо це не просто гра, а така поведінка, манера на інших потім учасників. Я думаю, у дев'яноста дев'яти учасників собачників є такі проблеми з іграшками і з іншими собаками. Чи не так?